Ну, зараз час дивитись на російських пропагандистів і дивитися, що вони говорять за Пригожина. Якщо вони стримані, обережні, говорять так в нейтральній формі, то значить, вони там в Раші не впевнені, що Пригожина вбили, а їм куди лучше знати, що там відбувається. Якщо тільки вони починають Пригожина м, е, літи, полів- поляти брудом і м, там ображати всячески і говорити, що ну так йому і надо, він отримав по заслугам. Якщо именно пропагандисти, не якісь там російські, а от такі там Соловйов, потім Скабєєва, Сімоньян, якщо вони починають конкретно лити брудом і та в такої образливої формі, ну, значить, це точний сигнал, що Пригожина немає, і вони впевнені на сто відсотків, що він мертвий. Ем, Дивимося за їхніми пропагандистами, тому що Пригожин така персона, ну тут можуть бути сумніви, в- вбили його, не вбили. Е, Якщо таку е, личность, як Пригожина, то треба якось таємно приборхати, щоб е, були сумніви, а не так прямолінійно пустити там. Хоча у Путіна мозку не дуже багато, він комуніст, він же Нємцова там застрелили, просто застрелили. Ну, все рівно, дивимось по пропагандистам, зараз неділя, дві, все виясниться. Якщо навіть після двох неділь е, припа- пропагандисти стримані в висловлюваннях по Пригожину, це значить, щось е, там може бути, що він і жив. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.